Люди, слава Ісусу Христу! Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, я нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Слово Боже каже, що гріхи, які зробила людина, вони роз'єднали святого Бога і грішну людину. Гріх це став перепоном між людиною і святим Богом. І Бог, як праведний суддя, він должен засудити грішну людину. Цього вимагає справедливість. То Бог дуже сильно полюбив кожного із нас, що Він пішов на хрест, і Він на хресті помер за кожного із нас, за тебе і мене, дорога людина. Христос проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя. А в третього дня Христос воскрес. Ми на велике християнське свято кажемо «Воістину воскрес» на Великдень. І це дійсно, Христос є живий. Він закликає покаятися, навернутися до Бога. Господь дуже сильно любить кожного із нас і не бажає, щоб хтось загинув і відправився в муки пекла. Господь бажає, щоб всі люди прийшли до щирого каяття, щоб людина знайшла шлях спасіння. І Господь казав, що наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в благу звістку, добру новину. Я закликаю кожного із вас навернутися до Бога, знайти шлях спасіння. Тільки через Ісуса Христа людина може щиро розкаятися і отримати вічне життя, вічне прощення, яке є тільки во Христі. Я закликаю кожного із вас, читайте Святе Письмо. У багатьох із вас є ця свята книга в домі. Моліться за Збройні сили, моліться за наше військо. Боже, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Збройні сили в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я. Читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує вас. Дякую.